Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження. Skoda Kodiaq Sport Line 11 місяця 2020 року, перший облік в першому місяці 21-го. Зараз автомобіль має пробіг 44 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан нового автомобіля, об'єм двигуна 2 літри, 200 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас три ключі та пульт від Webasto, саме Webasto. Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Два комплекти колес, гума літня і зимове, опціональні диски радіус 20. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, подвійний склопакет, аудіосистема Canton, мертві зони, фонове підсвічування салону, мультифункціональне кермо оновлене, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією України, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, бездротова зарядка. Підвіска DCC, режими їзди, асистенти виїзду з паркування, автоматичне паркування, чорна стеля і панорамний дах. Оздоблення салону комбіноване, алькантара та шкіра, і є пам'ять передніх сидінь. Також є допомога під час паркування, парктронік 360 і задня камера. Електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також є другий комплект килимів. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза, або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 41 500. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.